Правда життя, вона завжди або гірка, або гіркувата, але ніколи не буває солодка. Ніколи. Коли нарікали мене іменем, мама наполягла, як потім розповідала. Вона дуже була такою глибоко віруючою християнкою. Добре знала історію святого Степана, якого забили камінням за вірність Христовим заповідям. І це теж відбиває певну печать на долі людини, ім'я. Коли мама мене за руку привела до церкви, і мені в вічі впала ця ікона, ікона Божої Матері Неустанної Помочі. І на все життя я її образ запам'ятав. І він уявно супроводжував мене по всіх моїх життєвих стежках. Батьки завжди привчали до справедливості. Вкрасти — це гріх, це когось збіднити, частку його праці забрати, це гріх. В зв'язку з тим абсолютно несприйняття жахливої дійсності, яку називали совєтська. Абсолютне несприйняття з дитинства. Переломний момент. Я здобув дуже стратегічну таку на своєму шляху перемогу. Довелося відроджувати випуск саме давнього українського журналу «Український вісник», де друкувалися мої праці і насамперед «Етноцид українців СССР». Написано на 73-му, а опублікована 74-му.
Прогнозуючи, передбачаючи, що мене чекає, я не сумнівався, що мене чекає тяжкі поневіряння по тюрмах. Я розумів, що рано чи пізно буду суворо покараний. Саме усвідомлення цього, готовність до цього, воно мені потім дуже в пригоді сталося. Мені легше було зносити ці випробування. Знаєте, коли людина ставить це вище життя, а це найцінніше, то це запорука успіху. Справжні політики, а не політикани, їх обирає життя. І комусь на плечі дає цей наплечник з тяжким камінням. Це судьба, це доля. На жаль. І це дуже прикро, і це дуже небезпечно, що в Україні страшенний дефіцит політиків. У нас нема справжніх політичних лідерів, які відповідають справжнім якостям державного лідера. А все це метушня заради здобуття того чи іншого крісла. Це не те. Я не бачу в них стратегічної мети, ідеї. Наші політикани пристосовуються до тих людських, обивательських потреб. Ми вас завтра нагодуємо, ми вас завтра взуємо, ми збудуємо комунізм. А людям не треба подобатись. Людей треба виводити на стежку, яка веде до храму. А, як правило, ця стежка ніколи не є асфальтова, там вона є з каміннями, з болотом, зі всім чим завгодно. І люди не дуже часто погоджуються йти цією стежкою.
І пройдуть вони безмежним краєм.
Все життя, все життя — це дорога до храму справедливості.
І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.